Михайль Семенко. Сьогодні. Я сьогодні курю і курю папіроси, я сьогодні смутний, я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно смутний, бо люблю її коси. Вечір притих зачарований місяцем сонним, де самотить наш парк. Я сьогодні не там, ах, я хочу у парк, хочу бути розмовним, але буду мовчать, поки прийде четвер, кілька стоскнених день, бо не можу ж я перший, який зараз день, місяць, вечір завмер. За одною одна я курю папіроси, я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно, смертельно смутний, я люблю її коси. Переможного миру вам!